Дидактична вправа "Хто сховався за яйцем?" На лісовій галявині усі готуються до великого свята Великодня. Сьогодні звірята вирішили фарбувати пасхальні яєчка. Друзі, розгляньте наступні картинки та скажіть, хто сховався за яйцем? За цим яєчком заховався їжачок. А ось за цим яєчком сховалась лисичка. А хто сховався за цим яйцем? Так, правильно, ведмедик. Друзі, чи здогадались ви, хто сховався на цій картинці? Так, зайчик. А тут хто заховався за яєчком? Правильно, це білочка. А на цьому малюнку заховався за яєчком вовк. Молодці, малята, ви відгадали всіх звірів. До побачення!